Отож, дякуємо, що ви на Першому каналі. І як ми анонсували, зараз будемо мати розмову із міським головою Одеси Геннадієм Трухановим. Комісія при президентові вирішила позбавити громадянства України мера Одеси Геннадія Труханова згідно зі статтею сімдесят дев'ятою Закону про місцеве самоврядування в Україні. Якщо Володимир Зеленський підпише відповідний указ, повноваження пана Труханова припиняться автоматично. Про це із посиланням на власні джерела повідомляє видання «Думська». Власне, сам Геннадій Труханов вже в нашому ефірі, і якраз у нього будемо розпитувати про ситуацію, що склалася і обговорюється довкола нього. Пане Геннадію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, чи вам відомо щось про рішення цієї комісії, бо маємо нині посилання от лише та в медіа. Чи була ця комісія і, можливо, у вас вже якась є інформація з приводу того, чи готовий президент України підписати от такі рішення щодо позбавлення вас українського громадянства?
На те, що мені відомо. Мені відомо, що комісія не була, не відбулася. Що стосується готовності президента підписати, то я не можу коментувати це, це думка президента. Але моя особиста думка, що перед тим, як підписувати або розглядати питання, особливо важливе питання, ну, для мене, якщо для них це не важливо, то для мене особисто це важливо, тому що я народився в Україні, я українець, у мене немає іншого громадянства, а чому я вже неодноразово доказував, надавав документи, і якщо буде вам цікаво, я розповім трохи. Тому я не знаю, яке буде рішення.
Ми вас це розпитаємо. Розпитаємо, просто мені цікаво, чи ваші джерела, можливо, можливо, вам хтось передав таку інформацію, що дійсно таке рішення у президента готується.
Тому я не знаю, яке... А, ну, з того, що я бачив, з того, що писали, і з тих е, документів, які я побачив, тій паспорт, е, ну це ж смішно, якщо б не було так грустно. Е, це явна якась фальшивка. І якщо на таких підставах, запитах е, невідомого мені адвоката, який в моїх інтересах зробив запит до Криму, е, де сьогодні знаходиться поки що ворог, і отримав туди відповідь у двадцять п'ятому році, то, ви знаєте, ну, в мене багато питань, як це все було зроблено. І, і основне питання, як це можна взагалі розглядати. Питання є в мене, чому мене особисто не запитали і відповідні органи не спросили, а, ну, а, а питали хоча б, спросили, яка моя думка, що в мене є. Тому в мене багато питань до цих документів і того, що з'явилося по цій під час.
Пане Геннадію, от власне ми вас, ми вас чітко от запитуємо, от, власне, чи є у вас от російський паспорт? Якщо так, то коли ви його отримали, яким чином? І якщо немає, от можете напряму нам сказати.
Я в черговий раз, це почалося з чотирнадцятого року, запевняю всіх українців і готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І, за, і ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства. Ніколи не було. І це почалося з чотирнадцятого року під час виборів, коли з'явився перший фейк, на що я відреагував. Я звернувся до єдиної, є єдиний спосіб отримати інформацію. Це звернутися до представників дипломатичного представництва в Україні, посольство або генконсульство. Я звернувся, отримав відповідь, що в мене немає громадянства, і надав цю інформацію до Верховної Ради. Це чотирнадцятий рік. В чотирнадцятому році Анатолій Кирилович Ківнах вийшов на трибуну Верховної Ради і зачитав офіційну відповідь, що в мене нема громадянства. В шістнадцятому році я пройшов перевірки, я, коли почали в п'ятнадцятому році Михайло Саакашвілі підняв це питання. Я, я взяв адвоката, який поїхав, то у нас були ще стосунки, може було, поїхав до Російської Федерації і провів там, власне, запити, зробив там запити до всіх тих організацій, які нібито давали мені якісь паспорти. І в мене є відповідні документи шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого років, де я подав до суду і виграв ці суди в Російській Федерації, що в мене немає ці паспорти, це фейк, це фальшивки. І в мене ці відповідні документи, на які я дав правоохоронним органам. У вісімнадцятому році в рамках кримінального провадження, яке, на жаль, досі триває, орган НАБУ зробив запит по, по системі міжнародної правової допомоги, звернувся в Російську Федерацію своїм запитом, щоб вони відповіли, офіційно відповіли. І це єдиний шлях отримати правдиву, достовірну інформацію. Звернулись до Російської Федерації, отримали відповідь, яку зачитав прокурор під час судебного, судебного засідання в Одеському Малиновському суді. Зачитав, що на відповідь на, запит... на питання органу НАБУ до Російської Федерації отримав відповідь, що Труханов Геннадій Леонідович не має російського громадянства.
Пане Геннадію, дякуємо, що ви навели ці факти та і цю послідовність, але е, всі ці факти і всі, виходять, ваші докази, вони з боку, ви називаєте там е, джерелом інформації правдивим саме Російську Федерацію і органи Російської Федерації та і суди.
Це було зачитано. Так.
І е, як цьому, скажімо так, вірити? Тому що, от, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році після розслідування слідства інфо про те, що у вас є російський паспорт, Ес Бе У тоді взялися перевіряти цю інформацію і сказали, що не змогли з'ясувати, чи має ви паспорт, чи маєте ви паспорт, та? Але ж питання в тому, все-таки це таки немає чіткої відповіді так чи ні. А у вас є лише відповідь від Російської Федерації, то чи можемо цим відповідям ми вірити?
Тоді в мене наступне питання до вас. А чому тоді на орган НАБУ звернувся до Російської Федерації? Навіщо вони зверталися, якщо вони не довіряють цим відповідям? І, і взагалі, взагалі, яка ваша пропозиція? Як мені, мені е, зробити так, щоб е, з'ясувати це? І як, як, як мають, як, питання таке, а як має е, достовірно переконатися або отримати інформацію органи ес бе у? Вони мають зробити відповідну відповідь. Як, як це з'ясувати? От е, я не, не розумію, як ви це собі уявляєте, як це можна з'ясувати?
Дивіться, ми, та, ми, наша задача, наше завдання, ми не є службами перевірки, ми є журналістами, наша задача вам поставити запитання і отримати ці відповіді.
До кого, до кого звернутися?
Дякуємо вам за цей діалог, та, але тим, в тому числі виникають ці запитання, в тому, в тому числі у, у українського суспільства, тому що вас називають і вважають там політиком з проросійським шлейфом, скажімо так, тут є посилання на різні ваші там погляди, висловлювання і таке інше, і тому у багатьох і активістів в тому числі, ну, немає довіри, скажімо так, до ваших слів. Тому от питання наступне до вас, а як ви, які ви ще докази можете, скажімо так, надати, чи може будете звертатися десь в українські суди для того, щоб, ну, довести свою в цьому питанні доброчесність?
Може навіть зрештою звертатися до Служби безпеки України для того, щоб вона вже надала достовірну відповідь, тому що от, власне, в чому питання? Тому що, от, власне, якби вони сказали так чи ні, є відповідь не з'ясували. І ось тоді тому питання у нас такі виникають. От ваше ставлення до Росії сьогодні яке, пане Геннадію?
Е, Роман, дивіться, що стосується на першу частину вашого запитання. Е, дивіться, е, я знаю, що в двадцятому році, двадцятому році, і це дуже, от послухайте, і чому ви кажете, що як можна вірити відповіді з Російської Федерації, але в двадцятому році під час виборів, другий тур, мій опонент, який йшов в мери, сьогодні народний депутат Скорик, за допомогою якогось адвоката робить запит в Російську Федерацію стосовно цього питання, є чи ні в мене громадянство Російської Федерації. Тепер увага, за три доби, майже за три доби, він отримує відповідь із Російської Федерації, що в мене є громадянство Російської Федерації. За три доби. У мене питання, які там зв'язки у них є? Є у представника О Пе Зе Же, який туди йшов на вибори, що він так швидко отримав відповідь. Ви знаєте, що таке бюрократія, що таке листування. То в двадцять першому році, коли ес бе у на той час перевіряло, і я пам'ятаю, на жаль, я не, не зберігаю ці копії, тому що я впевнений в тем, в тому, що в мене немає цього громадянства і не було.
Ес бе у перевірила і сказала, що в мене немає громадянства Російської Федерації у двадцять першому році, якщо я правильно пам'ятаю.
Тобто у вас таких зв'язків в Росії немає, щоб так швидко отримати рішення за три дні?
Що стосується м- У мене взагалі немає зв'язків Російської Федерації, на відміну від інших. Я не буду зараз казати, у кого і чого, бо якщо буде потрібно, давайте з вами будемо спілкуватися і з, разом, разом з вами проведемо таке розслідування. Якщо ми можемо, хоч, е, якщо є таке бажання заспокоїти суспільство і звернути увагу, то дійсно сьогодні загроза для нашої держави. Що стосується, пане Роман, на ваше питання, моє відношення до Російської Федерації сьогодні. Я сьогодні працюю мером міста, майже чотири роки війна. Я стою поруч з нашими Збройними силами, я стою поруч з нашим народом. Це ворог, якому ми маємо зупинити, вигнати і е, перемогти. Я все роблю кожного дня, кожного дня з людьми, на прилітах, підтримую населення. Я кожного дня, і вже четвер, четвер, четверта зима, зимка у нас, яка нам потрібно опалювати місто, забезпечити життєдіяльність мільйонного міста, для того, щоб тут е, жили люди, щоб ми демонстрували всьому світу, що ми живемо, ми виживемо і ми переможемо. Це моє відношення сьогодні.
Пане Геннадію, дуже гарні, дуже гарні слова і сподіваємося ми всі на перемогу.
Яке я демо...
У мене у вас запитання. Якщо, якщо все-таки станеться так, що вас позбавлять українського громадянства, чи що ви будете робити? От які ваші дії?
Ну, я навіть не припускаю такої можливості, але е, ну, я буду звертатись до суду, я буду відстоювати свою позицію, надавати документи. А що стосується, ви кажете, от, е, ви отримали з тої сторони. Ну чому ми не задаємо питання? А вони з якої сторони? З Криму вони взяли документи, фальшивки, і сьогодні подали на комісію. Ну як це може бути? З одного боку, я не можу відтримати відповідь в законний спосіб. НАБУ, з ваших слів, теж не може звертатись туди, тому що можуть набрехати. А ми довіряємо якимось фальшивкам, які зроблені в той же Російської Федерації. Тому я буду відстоювати своє чесне ім'я. Я не знаю, знаєте, я вам скажу, е, е, може, якщо є час, хвилину. Я не знаю, що казати своїм донькам. Я не знаю, казати, що своїм онукам казати. Коли вони задають мені питання, тату, а що це робиться? Що це робиться? Це ж неправда. Це ж неправда, як це може жити, коли отак вирішується питання.
Пане Геннадію, ну ми тут, я, я зазначу...
Оце люди, люди, люди в Одесі задають питання всі. Ага. Сьогодні петиція набрала двадцять п'ять тисяч за ніч.
Ми хотіли вас за це запитати.
До цього була петиція.
Менш ніж за добу петиція про позбавлення вас українського громадянства набрала дійсно ті двадцять п'ять тисяч. А на вашу думку, а чому так швидко? Чому так багато людей стали підписантами? В чому причина?
Я, я, я вам скажу, після того, як подивився, була одна петиція про введення військової адміністрації, яка теж майже там за п'ять днів набрала двадцять п'ять тисяч в Одесі військову адміністрацію. Зараз інша петиція.
Позбавити громадянства. Набрали двадцять п'ять тисяч. З одного боку. З другого боку, є петиція, яку подав Роман Маркович Шварцман, це відома людина, почесний громадянин Одеси, який в Бундестагі виступав, отримав нагороду від Німеччини. Подав петицію о тому, що, щоб розглянули і не вводила адміністрацію військову, і повна довіра мені як меру. Її в петиції, в цій петиції відмовили. І інша петиція, яка сьогодні по нашій темі, звернулись військові люди, які сьогодні отримали тяжкі поранення, віддали своє здоров'я. І вони звернулись з'ясувати питання. Я не хотів казати про це, а їм відмовили стосовно Одеси, стосовно очільника Одеської військової адміністрації.
Пане Геннадію, але чому?
Цю петицію теж від...
Чому, на вашу думку, от люди зібрали ці підписи?
це ж відкинуло.
Чому є такий запит? Можливо, у вас є відповідь на це запитання? Можливо, це пов'язано зі справами проти, там, із нападами на одеських активістів.
Я, я, знаєте, не знаю, я...
З чим ви це пов'язуєте? З вашою репутацією в цьому сенсі?
На яких одеських активістів? Ви знаєте, оці ці е, якісь напади, на когось напали, він хто, хто це зробив? Труханов, Труханов. Які напади я зробив і де докази того, що я зробив? І навіщо мені взагалі трогати цих е, активістів, як ви кажете, в Одесі? Вони ходять, приходять, я з ними спілкуюся.
Пане Геннадію, у нас орієнтовно реально тридцять секунд.
Так.
От, от чому зараз, от саме зараз, от знову спливла оця тема от, вашого громадянства? От, на вашу думку, от коротко репліку, будь ласка.
А на мою думку, вона проста відповідь. Сьогодні е, будь-які вибори я виграю мера міста. Це не самонадійність, тому що є підтримка, люди бачать, що я роблю для Одеси, для України. Це перше.
Але ж виборів немає.
По-друге, прибрати мене, прибрати мене з простору, політичного простору. Угу. Тому комусь я не подобаюсь. Може, тому що так, не така прическа. Я не знаю, чому я не подобаюсь, але я на сьогодні розумію так, що ми маємо єднатись для нашої перемоги. Потім розберемось. А сьогодні має суспільство єднатись. І все це, що робиться, це сьогодні розділяє нас. Це сьогодні, ну я не знаю, це, це не треба робити сьогодні. Нам треба об'єднатись.
А кому, а кому ви можете не подобатися? Є конкретна людина, чи хтось конкретний, чи якась політична сила, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, як то кажуть, якщо, <laughs> якщо хтось це робить, комусь, комусь це потрібно, навірно, хтось це робить, хто має такі можливості провести комісію з, з от такими фальшивками, які отримані з, з, там, де знаходиться щось ворог і агресор. Хто ж може таке зробити? Зробити так, що петиція за, за добу набрала двадцять п'ять тисяч. Ви знаєте, ну, Я можу тільки догадуватися і зрозуміти, я не хочу сьогодні підіймати питання і з'ясовувати. У мене є багато чого сказати, і багато питань є. Але сьогодні йде війна, і у нас є ворог, єдиний ворог. І ми сьогодні маємо е, зосередоточитися якраз на тих питаннях, щоб дати відсіч кожному на своєму місці, відсіч нашому ворогу. Коли ми це, цього чекає, цього чекає і ворог наш, щоб ми розбирались тут, щоб у нас були якісь негаразди, щоб ми розділялись.
Добре, пане,
Не треба цього робити.
пане Геннадію, ваша думка з цього приводу зрозуміла.
Я готовий, я готовий відповісти на всі питання.
І ще коротко, от тоді останнє питання.
Не зрозуміло.
От давайте припустимо, що от рішення комісії, потім буде е, так рішення президента усунути вас все-таки з посади е, мера Одеси. От в такому випадку, хто може керувати містом? Ось е, у чиїх руках опиниться місто в такому разі?
Ви знаєте, багато там, це процедурні питання, і це буде такий прецедент, якщо він буде в Україні. Навіщо це робити, я не знаю. Ну, комусь це подобається розгойдувати Одесу, яка і так непроста. Тому я не знаю, хто скаже, все залежить від того, яке буде рішення. Якщо це залишиться секретар міської ради, то секретар міської ради. Якщо буде ведення військова адміністрація, то якийсь там фахівець військовий. До речі, я вам скажу, що я сам за фахом військовий і задоволеним би мог би виконувати всі обов'язки, в тому числі і е, очільника військової адміністрації. І зроблю це якісно во благо нашого міста, во благо нашої України. І буде спокій, порядок і, е, і все, що потрібно сьогодні для перемоги. В цьому я впевнений.
Дякую. Дякуємо вам, пане Геннадію, за те, що долучилися, відповіли на запитання.
Дякуємо.
І також зазначу, що ми тут не вказуємо, кому що робити. Ми насправді чекаємо на офіційну там реакцію, на офіційні дані, на офіційні перевірки. Ну от, а вам ще раз дякуємо за те, що долучилися і поділилися своєю думкою. Геннадій Труханов, міський голова Одеси, був нашим гостем.